Вітаю всіх на своєму каналі. Знову сьогодні ми вам покажемо, як замінити руль на Jeep Patriot Compass, що для цього треба, які треба зробити, так би мовити, маніпуляції. І з цієї машини ми вже не раз апгрейдили, зробимо дійсно машину з більш дорогих матеріалів. В кінці відео ми вам покажемо прайс, скільки у нас вийшло, так би мовити, тюнінгнути звичайний Jeep Compass Sport до версії, ну, майже High Altitude. Не вистачає нам тут тільки шкіряних сидінь, ну і люка. Для початку, що нам треба? Головка на 10, і у нас тут є в кермі два болта. Ми їх відкручуємо. Ось, для того, щоб зняти подушку безпеки. А перш ніж це робити, нагадую, щоб ви не забули, ми відключаємо живлення авто, тобто відключаємо акумулятор на всяк випадок. Тепер другий болтик відкручуємо. Для тих, хто може написати, можна було взяти шуруповерт. Ми це все робимо в польових умовах, не в гаражі. У нас із набору тільки набор ключів. Тож будемо крутити то все руцями. Так, ось ми відкрутили. Тепер ми беремо подушку. Коли відкрутили подушку, у нас тут є два конектори на безпеку і конектор на бібіпку. Ми їх від'єднуємо. Тут стоять нерідні конектори, тому вони трошки знімаються незручно. Ось ми відключили ці два конектори. На рідній подушці там буде жовтий з чорним. Ну, тобто тут ви зрозумієте, що жовтий назад підключаємо до чорного, до жовтого, чорний до чорного. Ось у нас два дроти. Тут ми зараз відключаємо шлейф, який у нас йде на ці кнопочки. І що нам тепер треба зробити? Ми беремо головку на 13 і відкручуємо центральний болт.
От. Так, Юр, потримай. Для цього, в принципі, вам треба буде помічника, щоб зірвати. Все, відпускай. Все, зірвали. І відкручуємо. Так, центральне відкрутили. В принципі, можна використовувати сйомник, але якщо у вас сйомника немає, ми беремо ручкою ось сюди, другою ручкою сюди, упираємося в підлогу і робимо ось такі рухи. Без фанатізму. Можна туди, звісно, якщо є у вас ВДшка, пшикнути. Але ми в польових умовах, то все зараз робимо. Оп, воно пішло і знялося. Робіть то акуратно, щоб собі в зуби кермом не попасти. Беремо кермо з більш дорогих матеріалів. Ну, трошки воно у нас потерте, але ви бачите, сірі накладочки, все по-багатому. Тут ви не промахнетеся. Є у нас деякі джипери, які кажуть, там руляємо щось кудись переставляли на пару зубів. Ви того нічого не переставите по одній простій, скажімо так, ситуації. Зараз я вам її покажу. А ось у нас ця ситуація. Ось бачите, у нас виходить, є метка тут, мітка тут. О, тут у нас є отакі виборки. І тобто на шторці воно є так само. Тобто поставити криво кермо, ну я не знаю. То треба, мабуть, бути супер майстром СТО, щоб то так зробити, або підпиляти напільником. Ну, хоча декому у нас то робили і розказували, що так воно повинно бути. Так, ось ми кермо поставили, трошки його назад туди насаджуємо. Зараз ми його будемо затягувати опять-таки тим фіксувальним болтом, який тут стоїть. Підключаємо. Підключаємо. Ага, щось у нас не те. Ну, у нас тут вийшла невеличкий трабл вийшов, бушне кермо, і чомусь у нас ось цей ось коннектор не дотягується туди, коли він повинен дотягуватися. Тому ми зараз ще вам покажемо, як розібрати цю накладочку. Для цього ми беремо зірочку розміром Т-25. Ось, і відкручуємо ці 4 болти.
Ось ми розібрали кермо. Тобто тут вам треба на зірочку на Т-25 викрутити. Тут два просто крестообразна у нас викрутка. Знімаємо. Тут на защолочках у нас стоїть ось це. І що ми бачимо? Хтось або розкручував це кермо, або що. Ось ці дроти у нас пішли не туди, куди треба. Але, в принципі, для вас, якщо ви купили кермо з якогось утопленника чи машини, де ви не впевнені у проводці, то ви, в принципі, цю проводку можете переставити зі свого авто, і все буде у вас нормально. Тут ми зараз перекидуємо це все сюди і будемо назад скручувати кермо, збирати. От. Тепер у нас, бачите, коннектор буде нормально все доставати, куди треба, і не буде ніяких траблів. Тобто ми сюди перевертаємо, беремо гвинти і вкручуємо. От. Для зйому пластикової цієї накладки сірої в ідеалі мати під рукою пластикові зйомники, да, з'ємники. От, щоб не пошкодити пластик, акуратно все зняти. От, бо який би пластик гарний не був, але все ж таки то і пластик, і є можливість того, що ви його пошкодите. Отак воно все назад защолкується. Це по своїй суті конструктор Лего. Закручуємо позаду два саморіза під хрестообразну викрутку. От, і будемо зараз ставити кермо на його місце.
Закручуємо. Все добре, щоб воно потім у вас не скрипіло, не тарахтіло. Тягнули. І тепер встановлюємо все назад. Так. Тепер закручуємо назад наші ці болтики. Все, і тепер беремо центральний болт, вкручуємо. Так, тут вам теж потрібен буде помічник, щоб потримати кермо, щоб то все добре закрутити. Все, і тепер назад збираємо, точніше підключаємо нашу подушку безпеки. Закручуємо назад два болта, які у нас болти, які у нас фіксують подушку безпеки в кермі. Підключаємо акумулятор і будемо зараз перевіряти, працюють у нас ці кнопки чи як. Так, кермо ми встановили. Тепер що нам треба перевірити, як у нас працюють ці кнопочки. Починаємо з цих. Все переключає. Бачите, одометр, температура. Все добре. Так, вмикаємо Круїз, ну, почекайте. А, треба ж машину що? Завести, щоб у нас ввімкнувся круїз. Нажимаємо, круїз працює. Все. Якщо все у вас так нормально працює, значить все. Питань по проводці в кермі немає. Ви собі поставили кермо з більш дорогих матеріалів і тепер можете їздити, кайфувати. В сьогоднішньому відео я вам показав, як поміняти кермо, як з вашого авто зробити авто з більш дорогих матеріалів, або вдруг у вас там щось зламалося з кермом, чи ви підрульовий шлейф міняєте, то ви тепер знаєте, як самотужки зняти кермо, що відкрутити, що куди поставити. Стосовно цього компаса, да, який у нас сьогодні в відео, то дивіться, він був спорт повний, голий. Ну, єдине, що на ньому було, це 17 літі диски. От. Ми сюди встановили клімат, ми сюди встановили вже зараз шкіряне кермо, накладку шифтера, також поміняли вставки дверей, да, поставили з більш якісних дорогих матеріалів із шкіри. Тут у нас чого немає ще? Немає підігріву сидінь, немає, щоб спинка задня регулювалася вперед-назад, да, нахил. Так, в принципі, ну і ще в планах у нас поставити сюди приборку з Евіком, да, тобто з бортовим комп'ютером, щоб ви могли бачити, яке у вас витрата пального на 100 кілометрів. В кінці цього відео я вам зроблю табличку, скільки людина вклала коштів в цей автомобіль, щоб зробити його дійсно не шарабаном, бомж-пакетом, як ми називаємо, да, той спорт, а машиною, яка, в принципі, вже має якісь там функції комфорту і доставляє вам не тільки своїм зовнішнім виглядом, а й користуванням задоволення. Тож, до нових зустрічей. Не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили, не забуваємо донатити. Слава Україні, слава ЗСУ і до нових зустрічей в ефірі.